Вітаю всіх, слава Україні! Ну, хочу пройтись по селу. От тут у нас є школа, дитячий садок, сільська рада, інфраструктура, житлові будинки. Ну, все я не зможу зняти, але так кусками там щось знімлю, там. Хочу вам показати, які тут були руйнування, що зробили з наших дитячих садків, з наших шкіл, з наших житлових будинків. Ну і зараз вам зроблю такий маленький очерк. Так, дивимося, як тут все посікло. Ось що з цих вікон. Всі вікна побиті. Ось тут був прихід, бачите. Ну і от як воно повалило оце все. От то, що у школі, тут якийсь клас. Так, а це вікна оцієї школи. От другий поверх, перший поверх. Поруч другий корпус цієї школи. Бачите, на горі, що там на горі робиться. Так само вже от вся цегла тут внизу. Повністю розвалили там стіну. В бетоні там дирка. От можу вам показати. От вікна розбиті. Ось ця сама споруда, але з другої сторони. От теж бачите, які вікна. Ні одного цілого вікна. А тепер дивіться, що осколки зробили з цього паркана. Осколки від мін. От бачите, бетонний паркан. А які тут дирки. О, дирка, дирка, дирка. Оце таке попадає і зразу можна сказати, що відрізує півтулуба. О, далі можу вам показати. Ось отут який шмат бетону вирвало. Отам. О, отут навіть вирвало. Ось ця ж сама школа, оця ж сама споруда, вона продовжується, але дивіться, що з цієї споруди зробили. Всі панелі обвалились. Ось таке зробили з нашої школи. Так москалі люблять Україну, наших дітей, братній народ. От бачите, які руїни. Ось, а тут мали вчити в школі наші діти. Так, а тут, бачите, от був прихід. Якась ракета впала. Ну і відповідно, от бачите, що зробили зі школи. Ось. Яка яма. Ну, на телефоні це погано видно.
Так, а це я зайшов в шкільний спортзал. Отут теж був прихід. О, бачите, отам був прихід. А це вхід в цей спортзал. От бачите, це не вхід, зробили з нього вхід. Тут було вікно. Ну і можна сюди зайти і просто подивитися. Що з цього спортзала? Ось ви самі бачите. О, вгорі все закоптило димом, вирвані дошки, дещо тут горіло. Ось це сама школа. От бачите, це вхід був. Що з цим входом сталося? О, капець. Так, а це задній двір школи. Теж все посічено осколками. Всі вікна вибиті, всі до одного. Ось тут вже навіть перемичка погнулась. Вирвало прямо з арматурою. Ось які вікна. О, там взагалі вже криші нема. Так само упала панель на другому поверсі. От отако. Отак це все розбомбили. Так, подивимося, що тут всередині. Хоч вже вечоріє. Ну, це розмальовані тут ось стіни. Це, напевне, був актовий клас чи клас музики. Музика є універсальною мовою людства. Генрі Лонгфелло Уодсворт. Ну, я неправильно прочитав. О, Людвіг Ван Бетховен. Музика має висікати вогонь з людських сердець. Тобто це клас музики. Ну і ось бачите, яка музика тут. Що москалі тут награли нам? Якого мінору? А ще якийсь клас. Що це за клас? Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш свій шлях у житті. Ну, ми вже, напевно, українці повинні знати, який наш шлях. Явно, що без москалів. Ось ця ж сама школа. Ну, другий корпус. Бачите, як теж був прихід. Повністю стіну повалило. Ось цегла зверху посипалась на низ. І ось отакі руйнування. Ось оце з другої сторони таке саме. Ну, Так, а це житлові будинки вже йдуть. Бачите, теж даху нема. Все тут розбомбили. Ось слуп, теж отут, бачите, дроти валяються. Все обірвано. Ось цей же самий будинок. Бачите, що з нього сталося? Повністю панель обвалилась. Стіна так само вся зруйнована. Там було все утеплено. Ну і бачимо, що от той пінопласт він весь згорів, чи просто обсипався і упав. Так, а це другий будинок. Зараз вам покажу. Бачите, це один балкон. Теж двері там застрягли, вирвало їх. Ось ще балкони. Ну і отам, оцей балкон, мені здається, саме більше постраждав. А поруч зразу гаражі. Тут зашпотитись можна, блін. Тож, бачите, які зруйновані гаражі. І там будинки зруйновані. Так, а там, от бачите, от п'ятиповерховий будинок. Хочу його зробити поближче. Отож, там вся криша. Верхній поверх повністю зруйнований. Можна сказати, що стелі там нема. Так, а тепер дивіться, що зробили з дитячого садка. От самі бачите, дитячий майданчик. Ну і поруч от самий дитячий садок. Вікна вирвані. Ну там всередині я ще не був. І які там руйнування, я ще того не бачив. Ну, але ударною хвилею можна побачити, вибуховою хвилею, як повиривало ось всі ці вікна, шибки. Ось це той же самий дитячий садок, але з другої сторони. От бачите, там вікна теж зруйновані. Ось і тут, бачите, вікна повибивало. Був житловий будинок. Ну і вже от у тих квартирах, там, де все розбомбили, там вже ніхто не живе. Ось теж хата, бачите, що з нею сталося. Так, а електромережа, ну, все обірвано, як завжди. Ну і все от просто бетон. Осколками посікло бетон. А це стовп високої напруги, ну, так само все обірвано. Цей слуп взагалі упав. Не знаю, чи ударна хвиля його так погнула, чи осколок попав.
Ось ще одна електромережа. Ну, все обірвано. Так, а тепер дивіться, це дуже-дуже грубий високовольтний стовп. Ну і ви самі бачите, що от сама верхушка вона упала і тримається на арматурі. Що, не дай Бог, ближче підійти, арматура не витримає і воно може просто зробити, розчавити любу істоту, в тому числі і людину. Ну а тут знову високовольтна мережа. Ось один грубий дріт, другий, ось третій. Ну і хочу вам показати, як це все обірвано. Ну, наскільки воно грубе, я не знаю, як вам це все. Ну, от великий палець, якщо взяти, тако порівняти. От бачите, майже як от великий палець. Отакий грубий дріт. Ось оці провода, бачите, от звідси от ідуть вниз, як там звисають, повністю обірвані. Ну і це майже всі от високовольтні мережі, вони всі отак обірвані. Ну і от тут, бачите, от не такий високовольтний слуп, але так само бетон пошкоджений, пошкоджений до арматури. Ну і всі провода вони обірвані.